Секретка з великим балоном тормозний фільтр. Диви.
Да, це ж монета. Коротше, першу позицію купили. Прийшов за деталями, навалився.
Давай поіграємо в ігру. Що ти угадаєш із того, що є на вітрині? Іди сюди.
Бля.
Я не знаю, Саша, як ми доїхали на отакому от.
Так, Вань, ти думаєш, безпечно їхати на заміновані броварські поля?
Повір мені, все буде нормально.
Найбільший вибух за останні 13 мільярдів років, котрий, власне, і дав старт появі Всесвіту.
Що, друзі, у нас весна, березень, ми в лісі, і це значить, що пора покатушок. І купили ми дійсно ексклюзивний автомобіль, який ви звикли бачити у нас на каналі. І ми купили не просто ексклюзивний автомобіль, а купили повнопривідний позашляховик за 2700 доларів. І зараз я вам його покажу.
Scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Вітаю на каналі Автотоп, я Іван, а це Олександр, і ви звикли бачити у нас на каналі цікаві автомобілі, і сподіваюся, що сьогодні ми покажемо один із них. Зазвичай ми показуємо ті автомобілі, які знайшли для наших замовників, це популярні моделі. Навіть сьогодні ми переоформлювали Nissan Rogue для нашого замовника Василя. І знаєш, у нас якісь такі дні йдуть японської кухні останнім часом, постійно це Mitsubishi, Toyota, я їх путаю між собою, Honda і все таке інше. І навіть тут зараз стоїмо, бачимо, що якась серйозна двіжуха собралась, адже позаду мене стоять Mitsubishi L200, це найкращі рамні автомобілі, які зарекомендували себе в умовах війни взагалі потрясно. І якраз мова піде сьогодні про такі автомобілі.
І ми сьогодні влазимо в серйозну двіжуху.
Да, у нас автомобіль трішки поменше, але я думаю, що він однозначно послужить на благо нашої країни. І зараз ми покажемо, що це за автомобіль. Насправді треба розказати предісторію цього автомобіля.
Предісторію, так. Я думаю, всім буде цікаво.
Дякуємо нашим підписникам, що ви телефонуєте, що ви запитуєте і те, що спілкуєтесь з нами. І от в ході нашої комунікації з одним із підписників, який бачив відео, коли ми відганяли автомобіль Nissan до Бахмуту, це Броніславович, поважна людина, дійсно крутий чоловік.
Да.
Він зібрався поміняти собі автомобіль. І ви, напевно, бачили цей автомобіль, який ми йому підібрали, адже це був Honda CR-V. От. А нещодавно у нас на каналі ми цей автомобіль показували.
Так, ми його знімали вже.
От, це його новий автомобіль. Але при цьому у Броніславовича був попередній.
Ще один автомобіль.
Ще один автомобіль попередній, на якому він від'їздив багато років, який прослужив йому, їздив в тяжких умовах по лісах і все таке інше. І Броніславович зробив дуже гарну справу. Він сказав,
Так, і він поставив взагалі нам задачу.
так,
Реально, ви бачили цей автомобіль вже на каналі, в нашій ленті, там, де ми викладаємо фотки нашої роботи. Він нам поставив задачу, що цей автомобіль повинен поїхати саме до Збройних сил України і служити на благо.
нашої країни. От. І цей автомобіль стоїть Вже на нових номерах <clears throat> та з нашими номерними рамками цей автомобіль ми переоформили, і невдовзі він вирушить на схід України.
Разом з нами.
Так.
Друзі, дивіться, чому це відео буде цікаве. Ми будемо показувати, як ми все будемо проводити з цим автомобілем, як ми будемо рухатись на схід. Та саме цікаве, покажемо людей, з якими ми вже дуже давно з початку війни співпрацюємо. Це наші волонтери. Дуже велике дякую їм, покажемо їх роботу, поїдемо разом з ними та відженемо ось цього красавчика
В форматі тест-драйву взагалі зрозуміємо, чи зможе бензинова Toyota з 2-літровим двигуном 99-го року доїхати в зону бойових дій.
Слов'янськ.
От, як вона себе зарекомендує, як вона себе покаже, і це дійсно буде цікава подорож.
Push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact. 'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully.
І сьогодні пан Юлій привіз нам ось цей чудовий автомобіль, який невдовзі вирушить вже на схід.
I can control anything if I can just think carefully.
І трошки розкажемо про цю машинку. Машинка у нас 99-го року. Загалом це перший RAV4, який випускався компанією Toyota. До речі, знаєш, чому називається саме модель RAV?
Чому?
Це, виявляється, це абревіатура, і яка трансформується повністю, і повністю, якщо ми читаємо, це Recreation Active Vehicle, тобто транспорт для активного відпочинку. І давай покажемо, що це за машинка, адже збереглась вона, як для Toyota 99-го року, дуже добре. Що у нас тут? У нас постійний повний привід, у нас під капотом 2-літровий бензиновий мотор, і саме з мотора ми і почнемо. Я тобі просто покажу, як має виглядати
Давай почнемо з візуалу, як вона збереглася. От реально, я думаю, людям буде цікаво, 99-й рік, як Toyota збереглася з 99-го року.
при умові експлуатації такому, що її зазвичай ганяли по лісу, по болотам. Дивись, у нас гарний, отакий глибокий синій колір. Автомобіль трошки у нас, да, є трішки там подряпаний, трішки пофарбований, але ж то не головне. У нас автомобіль з цілим, живим, нержавим кузовом. Дивись, пороги, бачиш, які вони живенькі? А знаєш, чого вони живенькі?
Тому що вони переварені.
Тому що вони переварені. <laughs> Все, все просто. Якщо, <laughs> ну, от. І дивись, як гарно зберігся салон загалом. І навіть для задніх пасажирів є що? Електрорегулювання, електровідкриття вікон. От.
Навіть центральний замок, я вже проїхався, не працює.
Є центральний замок, є тут навіть гідропідсилювач керма, є блокування, я ще не сидів, треба розбиратися, що там є, і є магнітола. От. <laughs> Відкриваємо багажничок, у нас тут <clears throat> знаходиться п'яте колесо в типовому джиповському такому стилі, і яке, до речі, ніхто не вкраде. А знаєш чого? Тому що на ньому стоїть що? Секретка.
Секретка.
У нас, до речі, автомобіль з ГБО, з великим балоном, і власник А також за цим автомобілем дивився. Хоча в естетичному плані це, звичайно, не якийсь потрясний стан, да, ексклюзивний гаражного зберігання. Але по техніці ця Toyota має дуже класний стан. І крім того, нам ще віддали цілий комплект запчастин. Я дуже люблю робити ці, знаєш, розпаковка.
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 <laughs> Розпаковка. Що у нас тут? Ага, пружина, якийсь салінблок. Далі йдемо. В нас тут карданчик отакий. Ні, це що?
Паливний фільтр.
Паливний фільтр, да. Карданчик ось у нас лежить тут карданчик. О, да, хрестовина.
У нас підстукує.
От, є ще у нас, як каже Сашко, це гальмівний тормозний фільтр.
Тормозний фільтр.
<laughs> Да, ми дуже добре займаємося запчастинами, якщо потрібна <laughs> запчастини, тормозні фільтри і все таке інше, можете звертатися. Загалом просторий багажник, обвисає у них тут частенько ця дверка, але тут вона ще насправді в порядку. От, в принципі, у RAV4, що в першого, що в другого покоління ці двері постійно обвисають, тому що велика вага. У нас вже встановлена адекватна гума, яка підійде і для асфальту, і для бездоріжжя, колеса R16, позаду у нас барабанні гальма, попереду в нас дискові гальма. Давай все ж таки покажу тобі підкапотку.
Знаєш, чим подобаються японці? Тим, що кузов згниє, а по двигуну питань не буде.
Диви, диви, диви.
Дивіться, це мотор.
Мотор сухий, і як він заводиться. Так ключ, до речі, від Toyota.
Да, даю.
Зараз я заведу, ти знімай, як буде заводитися. Це
Песня сказка.
антифріз у нас в нормі, у нас нічого не тече, нічого не капає. Бачив? Бачив?
Ну.
А був би це Volkswagen, що б тут було?
Volkswagen ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та, і капут.
Він би не завівся <laughs> просто.
Це був би звук дорогого ремонту.
І він би просто не завівся, да? А тут все, вона не димить, не коптить, нічого. Ти подивись, як він рівно. Ну, на нього так монетку можна поставити, диви. Диви.
Да, це ж монета.
<laughs> Це ж монета.
У нас фільтр тормозний, ось монету поставили.
Ну, да.
Ми професіонали, звертайтесь до нас.
Ми на CGI поміняємо це все. От. Давай салончик покажемо. Салончик прикольний.
Давай, нормально.
Диви, по салону у нас кермо в чохлі, воно ще й збереглось, воно не потріскалось, воно в нормальному, адекватному стані. Тут у нас логотип Toyota, а тут у нас, знаєш, що це? Це круїз-контроль на Toyota 99-го года.
Круїз-контроль, до речі, да. Буде нам їхати круто, до речі.
Зараз купляєш машину в якійсь базовій комплектації, Hyundai, і там немає клімат-контролю. А тут є клімат-контроль, електрорегулювання дзеркал, є магнітола, є п'ятиступенева механіка, два подстаканника.
Подстаканники.
Диви, як круто зроблені.
Нормальні подстаканники, ти розумієш?
До речі, дивись, да, ну дійсно зроблено прикольно. Не так, як то в Мегана, от туди <laughs> сунеш, блін.
У Мегані.
А, тут пепельничка, є у нас, вон, бачиш, секретка від заднього колеса.
Так, да.
Да, і в цілому, ну, автомобіль реально обслужений. Тобто попередній власник за ним дивився в технічному плані. В основному це був, звичайно, робочий автомобіль, він їздив там по лісам, по справам і все таке інше. Але автомобіль зберігся, ну, дійсно круто. І зараз ми що будемо робити? Вести цей автомобіль?
Ми їдемо в Бровари на СТО, оставляємо його там, нам роблять дефектовочку, що у нас треба позамінювати, і ми будемо його ремонтувати.
Да, ми його обслужимо, <clears throat> і коли будемо впевнені, що цей автомобіль проїде будь-які умови і вибереться з найскладніших завдань, от, ми його вже повеземо на схід. Правильно?
Да?
Сьогодні четвер, <laughs> щоб ви були в курсі. І сьогодні другий день, як ми придбали цей чудовий автомобіль і вже веземо його на обслуговування в Бровари. Можливо, у вас виникне питання, чому ми взяли саме бензиновий автомобіль? Чому ми взяли бензиновий автомобіль?
Потому что денег он стоит 2700.
<laughs> 2700 доларів, ребята. Якщо б це був би дизельний позашляховик, він би коштував десь п'ятерку. Ну, такий позашляховик, як я от возив під Бахмут.
Да.
І реально той дизельний позашляховик, він, ну, не в такому, чесно скажучи, стані.
Хоча по твоїй думці він був такий страшний, що капець просто.
Ну, і були по ньому моменти, але от загалом, коли ми говоримо про дизельні машини, так, вони більш в пріоритеті саме там на фронті, того що є солярка, бензину не вистачає. Але коли ми доходимо до обслуговування тих автомобілів, то для розуміння, я вчора відправив посилку на дизельний автомобіль на 21 тисячу гривень. Це для розуміння 20 тисяч, 20 штук це ТНВД, 1100 це фільтр.
Ну так вони ще там його не раз поміняють ТНВД на тій солярці. Ти ж сам розумієш, яка там солярка.
І це, щоб ти розумів, запчастини на газель дизельну. <laughs> Ну, ти розумієш. Тобто, скільки буде коштувати це все на Nissan, ти тільки можеш собі уявити. До цього то також іншому нашому товаришу ми відправляли там свічі накалювання, там, ну, коротше, постійно, да, ти типа, є її чим заправляти.
Коротше, допомагаємо як можемо на самом деле.
Да, ну, тобто пояснення, чому не дизельна машина, того що, да, от дизельна машина, вона в пріоритеті, але по факту вони там довше стоять, ті машини, чим вони їздять.
Так. Так. Двигун живий, сцепа є. Тормозить, ну так, почти, поняв.
Ну, це Toyota тут.
Я молюсь, коли оттормажуюсь.
Ну, це Toyota.
Потім коробка нормально працює, там щось по ходовці є у нас трохи, да, гума є, клас.
Це. Гума є. Все. Кузов без дірок, не ржавий, тому погнали, давайте, не втрачати час, да, і погнали на СТО, там вже подивимося, що з ним.
Да. Все, погнали далі. Да.
Так, друзі, це вже наступний день, наступний кадр. На минулому кадрі ми відвезли наш RAV4 на СТО, де вже з ним провели комплекс робіт, але ще залишаються деякі моменти, які потрібно доробити. І тому ми приїхали сюди. Де ми знаходимось?
На ринку Перова. На авторинку Перова, да.
На авторинку Пірова. Знаєш, чому він називається авторинок? Раніше ось ця територія, де зараз продаються запчастини, це був авторинок. І автомобілі виставляли аж туди, на вулиці Радужній і таке інше. І при меру Омельченко, був такий мер Києва колись.
Ну, ти знаєш, да, навіть зараз питаю, чи тут немає авторинка до сих пор, якщо чесно.
Так. От, і при меру Омельченко була побудована інфраструктура, та, яка зараз знаходиться на столичному шосе, і авторинок перемістився сюди.
Угу.
А за цим же місцем закріпилася назва саме авторинку. І закріпилася ще за цим місцем назва бульвар Пірова. То, що ми знаходимося там, це є бульвар. Хоча по факту, як ти бачиш, зелених насаджень на цьому бульварі немає, і по факту він бульваром не являється. Тому що, да.
Гід Іван проводить екскурсію.
<laughs> І питання, чого ми сюди приїхали, правильно?
<laughs> Так, звісно.
От. І нам потрібно докупити деякі запчастини, адже не всі запчастини є в інтернеті, але всі запчастини є на авторинку Пірова. І тобі їх тут продадуть за подешевше, да.
Подешевше чи подешевше?
Ну це ж завжди так робиться.
<laughs> Так, підвісний підшипник один і граната три шип ліва внутрішня.
Що нам потрібно докупити тут? Так.
І дві направляючі супортів.
Ага.
І все, так, да, погнали.
Все, йдемо шукати? Погнали. І на цьому місці ще купляв колеса на дев'ятку, я теж для ЗСУ купляв.
Все, да.
І людина зробила гарну знижку на цей, на редуктор і на колеса.
Да?
То що дякую. <laughs> Зараз теж на ЗСУ запчастини по Тойоті. Не підкажете, де по Тойоті RAV4 можуть бути?
Ой, ну це в этих модулях, вот, модуль 1, модуль 2.
Ага.
Так, ну погнали, да, дякуємо.
Все, добренько, давай. Toyota RAV4 на перше покоління.
Підвісний підшипник і граната три шип ліва внутрішня. І направляючі супортів 2 плюс 2.
Что такое 2 плюс 2?
Ну, я так понимаю, что тут они ж типа по одной штучке идут, да?
Передняя, задняя.
Ага, это я не знаю, сейчас спрошу. Так, куда дальше?
А?
Куда дальше? Короче, першу позицію купили. Чеки збираємо. Йдемо далі шукати деталі. Куди далі? Пивко есть.
О.
<laughs> Прийшов за деталями, навалився.
І може бути.
Гляньте, будь ласка.
А є номерочок або кузов.
Да.
Він код?
Угу.
О, Катя, іди сюди. Можеш? <clears throat> Давай поіграємо в ігру. Що ти вгадаєш із того, що є на вітрині? Іди сюди. Як ти думаєш?
Свічі.
Молодець. Ти день.
Бобіна.
Яка бабіна? Що таке бабіна?
Я не пам'ятаю, я знаю, що це бобіна.
Бабіна, ти день. Так.
Фільтр.
Фільтр. А вона не на підйомі.
А?
А вона не на підйомі.
А де вона? А.
А ось.
Блять.
Ай, бля.
Як завжди, все йде по
Провал операції. <laughs>
все йде.
Людей питання, коли ми вже в Бровари доїдемо сьогодні?
Я не знаю.
<laughs> Сьогодні вже день восьмий. Ми вчора таки доїхали в Бровари, але не було світла на СТО.
Поломка света немає десь.
Завтра вишлють чи привеземо цей. Да, подвісний.
Тому автомобіль ми не підняли, і сьогодні ще ми забрали запчастини на ринку Пірова.
Вчора замовили запчастини, сьогодні забрали і, звісно, знову їдемо в Бровари далі дивитися на автомобіль.
Люди вже думають, коли вони в Дятлиці доїдуть.
<laughs> Коли ця тачка взагалі попаде, знаєш, типа на передок.
Ну, от. І вже там розкажемо, що поміняли, що будемо міняти, і загалом покажемо, в якому стані вже зараз автомобіль. Тому поїхали.
Погнали.
А наразі ми вже забрали Рава з СТО і зараз можемо озвучити вартість обслуговування такого старого автомобіля. Я думаю, багато кому буде цікаво. У нас є список запчастин. Ми дуже дякуємо Жені з СТО з Броварів, який допоміг нам обслужити цей автомобіль, повністю укомплектувати його новими запчастинами, і озвучуємо вартість на ці ж запчастини. Пильовий амортизатор 217 гривень, гальмівні колодки 448 гривень. Повітряного фільтра це ми вже фільтр паливний, також масляний фільтр будемо міняти. Вже поміняли по передній ходовій частині це тяги, поміняли нові гальмівні колодки вже стоять, я бачу, також направляйки супортів також вже нові. Трансмісіонна олива 1650 гривень, повітряний фільтр 186 гривень, 196 гривень коштував масляний фільтр, амортизатор Optimal в дві штуки 1341 гривня, 197 гривень коштувала стійка стабілізатора. По редуктору масло будемо міняти, да? Пневмо?
Да, ми ж заміна масел в усіх
Сейчас масло заменяем. Ну, масло сейчас меняем.
Угу.
везде. Редуктор, мост і двигатель.
Ну, у всіх вузлах, да. А так, в принципі, кажете, жива машина, да? По ітогу. Тут дивлюсь, пильник недавно хтось міняв.
А, це ж задні амортизатори, бачу, не мокрі.
Ага,
Угу.
То, що я говорив, ми знайшли.
я понял. Получається, тут рульові, да.
Рулевое управление, тяга наконечники, стойки стабилизатора,
Стоечки, колодки і направляйки супортів теж вже обслужили.
да, ремонт суппортов.
Рульовий наконечник коштував 264 гривні. І, а що ми не міняли в цій машині? <laughs> Це хто підбирав її?
Ми?
А, точно. Антигальмівного супорта 378 гривень, рульова тяга 461 гривня, також докуповували трансмісіонну оливу 209 гривень, і також ми докуповували ще на два списка запчастин. Це у нас підвісний подшипник на 1600 гривень і ну, коротше, граната 1300 гривень.
На 3.
А тришип зараз от в такому стані, да, я покажу. Секундочку. Я не знаю, Саш, як ми доїхали на от такому от На отакій от гранаті.
Ні, ну він же вчора сказав, да, що якщо б.
<laughs> Да, ще б трошки поїздили. Ага. Могли не доїхати, коротше кажучи. От.
Як мені один хороший мій мастер колись сказав: "Саша, виключай музику, коли їздиш". А я її ніколи не слухаю.
Тобто вже багато зробили, буквально залишається наш внутрішній тришип замінити, ГРМ закінчуємо і, в принципі, вже можна буде скоро виїжджати. І ще у нас один список, тут сальник на 37 гривень, і тут коротше, загальна сума, яка у нас вийшла.
Комплект ГРМ ще докупили.
Ну, коротше, міняємо, то міняємо, що вже, яка різниця. Так, зараз у нас проходить заміна ГРМ.
Поміняли.
А, супер.
Дві стойки задні, казав.
Супер. О.
Коротше, ми тут замінили все повністю.
Угу. А це у нас...
Крестовину задню заміняв.
Да, сейчас Серега задняя крестовина, сейчас
А це у нас, дивись, подвісний, то що вже зняли ухо одне. Він у нас мертвий, то що ми його купили, бачиш?
порванный ось внутри.
Угу. За наш рахунок, але точніше не за наш рахунок, а за ваш рахунок, тому що кожен, хто замовляє у нас послугу і особливо послугу під ключ, по суті, вносить свій вклад в нашу перемогу і в допомогу для ЗСУ. Тому кожного разу, коли ви замовляєте послугу у нас, ви паралельно і допомагаєте нашим Збройним силам, а ми від себе робимо також, що можемо. Загальна сума обслуговування всього автомобіля.
13 756 це вже з великою знижкою. Так само нам Євген зробив знижку, так як у нього є знижки для ЗСУ, і зробив знижку на роботу.
І ми однозначно рекомендуємо цього чоловіка, якщо вам потрібно дійсно якісно обслужити цей автомобіль, ми додамо його контакти під цим відео, і ви можете без зайвих сумнівів звертатися на це СТО, де ми обслуговували цей автомобіль.
Так, але варто зазначити, що знижки тільки для ЗСУ, тобто не всім людям, які приїжджають і хочуть відремонтувати свій автомобіль, тому що там реально знижка дуже, дуже велика була на деталі.
От, тому так, і рухаємось тоді ми далі.
Що ж, друзі, а зараз ми виїжджаємо на схід, будемо відвозити цей апарат до наших Збройних сил України. Не забудьте поставити великий палець вверх, ми погнали.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets.
Короче, коробки. Чи сцеплення. Подорож буде весела, я так відчуваю. Так, зараз перегружаємо повну.
Сусіди скажуть, дерибан гуманітарки.